Друзі, вітаю! Ви на 24 каналі. Мене звати Андрій Дрозда. І це наша традиційна щоденна рубрика «Огляд мапи бойових дій», де ми на карті оглядаємо, як просуваються наші війська, як розгортається наш контрнаступ. Усі напрямки, усі фронти оглянемо сьогодні, як схід, так і південь країни. Коротко, оперативно, але дуже уважно подивимося, власне, як змінюється ситуація. І заздалегідь дякую за перегляди. Попередні випуски набрали сотні тисяч переглядів. Видно, що всіх нас цікавить, що ж там відбувається на фронтах. Спробуємо максимально об'єктивно сьогодні оглянути ситуацію. Ну, як ми знаємо, вже минула доба від оголошення Путіним мобілізації в Росії. Вже в різноманітних містах і регіонах на Росії пакують людей у військкоматах і будуть їх відправляти у центри підготовки, власне кажучи, а потім і на фронти. Хоча бачимо, що аналітики різних різних центрів, в тому числі ІСВ, Інституту дослідження війни, стверджують, що ця мобілізація аж ніяк Путіну не допоможе, і до кінця року характер бойових дій не зміниться, і так само не зможе російська армія переламати хід війни, забрати ініціативу у Збройних сил України, а ця ініціатива вже впевнено і послідовно переходить на всіх напрямках саме до українців. Тож почнемо оглядати ситуацію, як завжди, зі Слобожанщини, з Харківщини. Користуємося мапою Deep State цього проекту. Зазвичай ми її використовуємо і також можемо порівнювати окремі дані на мапі від ІСВ, від Інституту дослідження війни. Бачимо, що ситуація на Харківщині тут абсолютно на цих обох картах збігається. Далі у нас пролягає лінія розмежування фронту по ріці Оскіл від півночі, від російського кордону повз Куп'янськ до Борової і аж вниз, де Оскіл впадає до Сіверського Донця біля Святогірська. Власне, там біля Святогірська і Лиману, от нижче, найбільші наші успіхи за минулу добу фіксуємо. А стосовно Осколу, віддалимо назад, то ми бачимо, що зберігається наш плацдарм біля Куп'янська. Куп'янськ-Вузловий, власне, тут показаний як така сіра зона, за яку йдуть бої, але ми знаємо, що там закріпилися, ну і видно по цій блакитній лінії, що на цьому боці, біля Кучерівки, біля села Подоли, закріпилися війська українські. Тут, власне, з Куп'янська міст веде на східний берег туди, і, відповідно, далі траса на Сватове. Сватове наразі ж контролюється росіянами, це їхній поки що такий глибокий тил, можемо віддалити, це аж тут. Але в тому ж Сватовому і Кремінні, і в інших населених пунктах вже на Луганщині відбуваються різноманітні партизанські акції, тобто там наші сили спеціальних операцій доволі активні впродовж останніх тижнів. Є такі дані про це.
Ну, власне, той же навіть Пушилін-Петушилін так само казав, що в Кремінній були все-таки помічені українські озброєні якісь підрозділи, але чітко не міг сказати, в чому там справа. Сказав, що відбилися його бойовики, терористи російські і проросійські, власне, якось захистили Кремінну. Очевидно, що про наступ на Кремінну не йде мова абсолютно. Зараз йдеться про те, щоб розширити наш плацдарм тут на східному березі Осколу, але поки що ми активніше рухаємося на півдні. Якраз перейдемо до цього району, почнемо його оглядати. Бачимо, що в районі Святогірська цілком впевнено під контроль Збройних сил України перейшло село Студенок. Є в нас такий населений пункт, тут так само вказаний міст через ріку Сіверський Донець, бо це вже нижче від злиття рік Оскіл і Сіверський Донець місцевість ми розглядаємо. І тут, власне, форсували наші Збройні сили України ріку Сіверський Донець і закріпилися, звільнили і Святогірськ, і Студенок, і Соснове, і Ярову так само за останні дні було звільнено. Бачимо, що це вже блакитним кольором територія позначена. Бої, очевидно, зараз йдуть вже за наступні населені пункти, такі як Олександрівка, Новоселівка, ну і ті, що поки що позначені червоним. Трохи далі Коровій Яр, Середнє Шандриголове – це все в перспективі. З останніх новин з цього району ми знаємо про те, що самі росіяни визнали, село Дробишеве перейшло під контроль Збройних сил України. Це повідомлення з російських джерел, їхніх воєнкорів, телеграм-каналів. Тут на мапі Deep State Дробишеве ще позначено як сіра зона. Останнє оновлення цієї мапи відбулося вчора пізно ввечері, приблизно тоді ж, коли ми всі з вами святкували, отримуючи радісні новини про обмін наших військовополонених, азовців, захисників Маріуполя, власне, нацгвардійців, прикордонників, морських піхотинців, всіх тих, хто захищав Азовсталь і Маріуполь. Це, очевидно, сьогодні головна новина дня, і сподіваємося, що такі новини надихнуть усіх наших захисників, героїв України, які зараз женуть ворога далі на схід і так само звільняють Херсонщину, інші регіони, що ці новини додадуть сил і енергії нашим військам. Дробишеве, отож повертаємось до мапи. Дробишеве звільнено українськими військами, ми будемо чекати офіційного повідомлення, але вже багато даних про це є. В цьому місці ми можемо мапу відмотати на декілька діб назад, щоб побачити, як ситуація в динаміці виглядала. Отож, зараз ця ситуація станом на вечір вчорашньої доби, 21 вересня. Відмотуємо на 19 число, дві доби назад, і бачимо, що Дробишеве тут стає червоним кольором, Новоселівка повністю червоним кольором. От по Лиману, по околицях Лиману теж фронт тут пролягає.
І якщо рухатись вперед, бачимо, що саме в Дробишевому розвивається наша контрнаступальна акція. Ми рухаємось вперед і відтісняємо тут ворога. Ну, якщо, власне, от бачимо, наскільки цей клин в Дробишевому просунувся вперед, на декілька кілометрів вперед. Власне, і Новоселівка – це вже теж така спірна зона, де фронт пролягає, де йдуть бої. Тут озеро таке доволі мальовниче зосереджено, розташовано в Новоселівці. В цьому районі йдуть бої. І, власне, якщо в Дробишевому і в Новоселівці цей контрнаступ розвиватиметься успішно, то ми тут по середині цього плацдарму від Лиману до Студенка, до Святогірська вклинимося у ворожу оборону і будемо розчищати територію далі, звільняти решту Донеччини, Донецької області, тут на цьому березі Сіверського Донця, і так само звільняти Ямпіль. Бачимо, що біля Ямполя теж є рух вперед, ось цей район, ми його наблизимо. І фактично бої вже тут на околицях Ямполя тривають, а тут на околицях Лиману. Очевидно, що Лиман в цьому районі залишається основним опорним пунктом росіян. Ми тут навіть бачимо таку свинку, а це означає, що тут є ворожі розташування ворожих військ. Це 208-й окремий козачий мотострілецький полк ЛНР, тобто це лугандони так звані. Тут 208-й їхній полк. Дуже часто, власне, ці формування, вони навіть краще воюють, ніж регулярна російська армія, тому що вони обстріляні, вони мають досвід війни багаторічний, ну і знають місцевість дуже добре, це їхні переваги. От, власне, з цими формуваннями так само ми тут воюємо, але вони тут не єдині. Тут є і Кубанський полк, бачимо, позначений, ну і інші формування, Барс, знаємо, там російські різноманітні спецпідрозділи так само в цьому районі воюють. Віддалили ми мапу і рухаємося трохи на схід, щоб подивитися ближче, що ж там у Білогорівці відбувається. Білогорівку нещодавно ми так само звільнили, і це теж важлива територія нашого просування на схід, де ми пробиваємо ворожу оборону вже на підступах до Лисичанська. Відмотуємо мапу назад на 2 доби. Білогорівка була спірною територією. Бачимо, що ми тут закріпилися за останні 2 доби і продовжуємо її утримувати. Будемо чекати більше новин саме з цього району, але тут ще треба форсувати Сіверський Донець. Можливо, Збройні сили України не поспішають саме тут форсувати ріку, вони чекають, коли розшириться плацдарм в районі Лиману, Ямполя і будуть наступати, власне, з заходу на Кремінну наші підрозділи, а тоді удар вже із півдня ми завдамо. Невідомий поки що тут план, його знають тільки в нашому Генштабі або в оперативному командуванні цього регіону східного.
Ну, наразі добре, що в нас є два потенційних таких місця, плацдарми, з яких ми можемо завдавати ударів по ворогу, звільняти як Луганщину, бо Білогорівка – це вже Луганщина, так і Донецьку область. І, відповідно, абсолютно перекреслювати ті наміри росіян проводити там якісь референдуми, дореферендуми, ну, псевдореферендуми, звичайно, це абсолютно фейкові постановочні акції, якими росіяни намагаються хоча б в очах власної зазомбованої аудиторії легітимізувати окупацію українських земель. Рухаємося трохи південніше. У нас тут найпроблемніша частина фронту – це фронт біля Бахмута. Можемо тут підключити також мапу від ІСВ і побачити, що тут так само біля Бахмута в нас найбільше таких жовтих плям. От вони використовують жовтий колір, Інститут дослідження війни. Це означає, це ті території, де останніми тижнями росіянам вдалося просунутися. І бачимо, що саме біля Бахмута є такий виступ Зеленопілля. І вже околиці міста Бахмут, там перебувають вагнерівці, там перебувають ударні загони, штурмові загони російської армії. Переважно це якраз є представники приватної військової компанії «Вагнер». Так? Ми вже не раз про це в наших оглядах говорили, що вагнерівці мають завдання Бахмут взяти. І ось тут вони вже на східний район фактично Бахмута, околиці його, зайшли туди і там ведуть бої з захисниками Бахмута, з нашими підрозділами. Так само вони намагаються підступитися до Бахмута з боку Зайцевого, йти на Опитне, на Веселу Долину і підходити з південно-східних околиць. Так само з двох боків вони наступають на це місто. Знову ж таки, всі зусилля вагнерівців, вони локальні, місцеві, вони спрямовані саме на виконання завдання взяти Бахмут. І навряд чи там резервів є багато, щоб рухатись кудись далі. Вже з Бахмутом самим вони мучаться дуже довго. Це фактично місяць вони мордуються з цим завданням, проходять там по пару сот метрів за декілька днів. Але це просування є, ми його фіксуємо, визнаємо, абсолютно об'єктивно воно є. От тим часом, власне, за останню добу з нашого звіту Генштабу ми бачимо, що наші підрозділи саме на цьому напрямку і ворожі атаки і відбивали, і спроби штурму. Це Зайцеве, це Одрадівка, це Новомихайлівка. Ну, Зайцеве, Одрадівка – це якраз район на південь від Бахмута. Ось тут. Це так звана сіра зона, тут йдуть бої, але бачимо, що підступають до Веселої долини, до Опитного подекуди в загони вагнерівців, інших підрозділів. Звідси і росіяни тут постійно атакують. Новомихайлівка ще південніше розташована. Це населений пункт вже аж зовсім південніше від Донецька. Це, можна сказати, навіть інша частина фронту. Є в нас Новомихайлівка південніше від Мар'їнки, і тут так само бачимо таку стрілочку, яка фіксує російські спроби атакувати цей населений пункт. Ну, але тут вже не перший день такі процеси відбуваються, ці атаки наші Збройні сили відбивають. Що ж, з цією частиною фронту на сході біля Донецька, я думаю, ми на сьогодні закінчуємо. Тут особливих змін немає, росіяни атакують, штурмують, завдають артилерійських ударів, ракетних ударів. До речі, дуже активізувалися ракетні обстріли за минулу добу. І в районі Слов'янська ракетами обстрілювали росіяни. Ну і били по наших великих містах, били по Запоріжжю. Чи можемо глянути відео наслідки цього сьогоднішнього ранкового обстрілу Запоріжжя. Там 9 ракет відправили по місту Запоріжжя, запустили росіяни. Поки що не знаємо, що це за ракети, чи це С-300, чи це «Іскандери», чи інші ракети. Але навіть центр міста постраждав, вдарили по готелю в центральному парку Запоріжжя, також обстріляли інші будівлі. Не знаю де, напевно, собі росіяни думали, що є або якась українська військова техніка, або війська. Поки що уточнюються наслідки цих обстрілів, але відомо, що є загиблі люди. Про одного загиблого, принаймні, повідомляла місцева влада. Загалом на запорізькому напрямку на фронті особливих змін немає. Ми уважно стежимо за ситуацією біля Оріхового, біля Гуляйполя. Там триває накопичення сил, тобто фактично росіяни туди загнали в район Пологів, Василівки і Токмака, в цей трикутник, свої резерви з 3-го армійського полку. Ну і зараз навіть на блокпостах Василівці вони намагаються крутити, мобілізувати силоміць місцеве населення, тих людей, чоловіків призовного віку, які намагаються цей блокпост у Василівці проїхати і виїхати на неокуповану українську територію. Тобто фактично приступили вони до виконання наказів Путіна про мобілізацію вже і на тимчасово окупованих територіях. Ну, тим часом ми бачимо, що тут в нас є такий біля Оріхового виступ, і якщо ми карту повернемо, то побачимо, що ось в цьому районі у нас за останню добу з'явилася така зелена пляма. Це Чарівне, Мирне і Загірне. Три населених пункти, які ми відбили остаточно від сірої зони і звільнили їх від присутності ворога. Тобто тут є навіть такі локальні, невеликі, але позитивні зміни на мапі. Три села, вони вважаються звільненими. Це район, власне, на захід, на південний захід від Гуляйполя або на схід від Оріхова, три населені пункти. А загалом лінія фронту тут незмінна, вона тримається вже тривалий час одинаково, от в такій конфігурації.
Ну і рухаємось також на Херсонщину, якою ми зазвичай завершуємо наш огляд. Власне, наші Збройні сили продовжують завдавати ударів по об'єктах військової інфраструктури ворога. Раніше ми затоплювали баржі. В минулі декілька діб надходила інформація про те, що ми обстрілюємо російські переправи, топимо їхні баржі з технікою, з живою силою. В районі Каховки, зокрема, це відбувалося. Ну, а сьогодні з'явилося свіженьке відео, кадри пожежі безпосередньо в самому Херсоні. Там після точних ударів наших реактивних ракетних систем згорів склад з боєприпасами ворожими. Тобто там, де ще встигли росіяни накопичити свої боєприпаси, прилітає з хаймарсів, прилітає з наших МЛРС і, відповідно, ці боєприпаси детонують, горять, вибухають. Підраховуємо, в нашому Генштабі підраховують втрати ворога. Але навіть за цю добу там доволі значні цифри, числа були опубліковані і знищеної техніки, артилерії, живої сили навіть на південному напрямку. Тому бої тривають. Ми бачимо, що вони тривають без особливих змін на лінії фронту, але одна зміна є. На жаль, вона не така позитивна, як нам би хотілося. Це село Правдине, за яке йдуть бої. Це ситуація от станом на зараз. Зараз ми його покажемо ближче, Правдине, щоб всі могли побачити і помітити його. Село невелике, але важливе для ведення бойових дій, тому що це такий наш південний плацдарм, який розвивається, Солдатський, Правдине. Тут от зараз лінія фронту проходить. І ми, якщо відмотаємо назад на 2 доби, побачимо, що Правдине було в сірій зоні, але наші війська його не зайняли, зайняли росіяни. Це, принаймні, так нам фіксує мапа Deep State. Зміна невелика, але бачимо, що тут підтягнулася лінія фронту вже трохи західніше, і росіяни зуміли Правдине тримати під своїм контролем. Ну, будемо чекати більше новин звідси. Знаємо, що тут активно ще російська артилерія працює. Це неподалік від траси на Чорнобаївку і на Херсон. Киселівка, Благодатне, тут все без змін абсолютно. Тобто бачимо, що тут особливих змін не відбувається. Це хіба якісь просто сотні метрів, які змінюють свій статус, переходять в сіру зону або ж навпаки виходять з неї на користь однієї зі сторін протистояння. Ну і те саме стосується фактично нашого плацдарму в районі Сухого Ставка і Давидового Броду, завдання якого просуватися в район в напрямку Берислава, якщо правильніше сказати. Тут наші сили форсували Інгулець, росіяни били ракетами по дамбах в районі Кривого Рогу, щоб підняти рівень води на Інгульці. Особливо це ніяк не вплинуло на хід бойових дій. Ситуація була ось такою, наблизимо буквально навіть 5 днів тому. І мотаємо вперед до сьогоднішнього моменту. Бачимо, зміни тут такі Не хочеться вживати слово косметичні, але на мапі вони виглядають дуже незначними. Хоча це не означає, що там не йдуть бої. Там якраз йдуть дуже жорсткі бої, обстріли, там є втрати, втрати з обох сторін. Тому що тут за кожен метр цієї території у степах дуже кровопролитні сутички і бої відбуваються щодня. Тому ми тут знецінювати абсолютно не будемо зусиль наших захисників, наших Збройних сил України. Очевидно, що накопичуємо ми там резерви і готуємося штурмувати ворога далі. Те саме стосується північної частини фронту, тут на Херсонщині, в районі Високопілля. Так само рухаємось назад, бачимо, що ми тут ворога відтіснили в районі Осокорівки за минулі дві доби. Ось з'явилася ця сіра зона, яка розширилася в районі Осокорівки і на схід від населеного пункту Петрівка і Хрещенівка. Ось тут просто розширили ми цю сіру зону. Це означає, що відігнали ворога в район Золотої Балки, Шевченківки, трохи на південь і розгортаємо там наш наступ от від Дніпропетровщини на півночі Херсонщини. Про це, власне, свідчать і звіти ІСВ, і інших аналітичних центрів, що тут йдуть теж гарячі бої, і тут в наступальному напрямку розгортаються Збройні сили України, посилюють тиск на ворога. Так само аналітики ІСВ підсумовують, що наказ Путіна мобілізувати, власне, резерви тих осіб, які навіть мають досвід служби у Збройних силах, в російській армії, не створить значної якоїсь зміни бойової сили в Росії в наступні декілька місяців. Тобто до кінця року всі ці аналітики підкреслюють, що характер бойових дій аж ніяк не зміниться. Можливо, вся ця мобілізація дасть ефект вже наступного року для Путіна і його армії, якщо Путін ще буде живий, так, і російська армія все ще буде воювати на українській території, то може це компенсувати певні втрати і підтримати нинішній рівень російської армії. Хоча наразі навіть це ще не ясно і в цьому не впевнені аналітики, так далеко ніхто не заглядає, бо невідомо, як та мобілізація пройде в Росії, чи буде вона виконана до кінця. Ну і зрештою також підсумовують в ІСВ, що мобілізація в Росії не позбавить українські збройні сили можливості до зими звільнити більшу частину окупованої української території. Саме на це ми сподіваємося, що все-таки до кінця року ми значною мірою відтіснимо ворога на правому березі Херсонщини і будемо його гнати далі за Дніпро. Ну і так само стежимо за всіма іншими напрямками. Щодня оглядаємо мапу. Якщо вам подобається Цей наш формат. Ставте вподобайки під цим відео, поширюйте його серед ваших близьких, рідних, знайомих і пишіть коментарі стосовно того, що ми, можливо, сьогодні оминули увагою, про що би ви хотіли почути більше. Як завжди, вдячний вам за вашу увагу, за те, що дивилися, за коментарі ваші. Ну і побачимося вже завтра у цьому ж форматі на YouTube-каналі 24.